Емма – другокласниця ліцею №21. Після уроків дівчинка плете сітки у волонтерській організації «Нескорені україночки». Сюди Емму привів старший брат Андрій.
Коли я була сама, він захотів мене взяти на сітки плести. Та він мене і взяв, і я тут навчилась плести. Ми тут робимо перевернуті пи і обичні.
Брат Емми Андрій Лазаренко плести сітки почав у грудні 2023 року. Хлопець говорить, що долучається до виготовлення маскувальних сіток тричі на тиждень.
Мотивує, самі люди, просто розуміння того, що допомагаєш більше людям, які на фронті, яким треба захист, допомога і тепло. І ці сітки якраз і дають захист.
Також до волонтерського центру приходять однокласники Андрія, розповідає Тетяна Постолатіна, волонтерка організації «Нескорені україночки».
Дуже вдячні дітям ліцею 21, 9 Д класу, тому що вони приходять як мурахи, стають тут один на другому і плетуть.
Зі слів Тетяни, за день волонтери плетуть три сітки.
Дуже багато потреб від хлопців. У нас були черги такі великі, по 80 було сіток, треба було сплести. І тоді на допомогу приходили нам уже волонтери Олевська, і ми вирівняли. Ну і плюс до того почали люди, бо дуже довгий період нас було дуже мало.
У грудні 2023 року волонтери організації «Нескорені україночки» сплели 53 маскувальні сітки, які відправили для потреб військовослужбовців. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.